Всім привіт, шановні глядачі мого каналу і особливо підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео я не буду розповідати щось, а навпаки, буду питати вашої поради. А порада стосується ось таких машин. Як ви бачите, це Octavia Tour. Е, Коротка історія. Ця машинка з'явилась з моєї подачі. Один із моїх близьких родичів е, захотів володіти автомобілем. І я зайнявся пошуком автомобіля, розглядав декілька варіантів, і питання було в бюджеті. Дивився на Passat п'ять, дивився навіть на шостий Passat, але там не було на що дивитися. Розглядав Гольфи, Фабії, Октавії. Ну і от вибір зупинився конкретно на цій машинці. <clears throat> Чому? Чесно, була, був Passat в непоганому стані, але щось власник ніяк не, не вважав, вагався, чи йому потрібно продавати цю машину, чи не потрібно. Було пару Октавій в гарному стані, звичайно, ті, що були в кращому, вони і коштували дорожче. Але на що я звертав увагу? Відчуття від поїздок, наскільки кузов себе веде гарно. Подвеска я особливо не слухав, тому що всі підшипники, сайлентблоки, наконечники, воно все це змінне. Але траплялись відверто машини, де просто при сорока кілометрах на годині машина гарчала, і я навіть зі своїм досвідом не міг встановити, що ж саме гарчить, бо саме не гуде, а гарчить. Е, да, ця машинка не ідеальна, в ній, бачите, там є якісь і невеличкі кузовні пошкодження. Я вважаю, це все ми виправимо. Е, ця машинка мені здалась самою міцною. Я так розумію, у всіх у них є така проблема. Ось тут, де мають бути місця для підставки домкрата. Ось цього сварочного шва немає. Я чомусь подумав, що вони всі загнуті через недбальство слюсарів, шиномонтажників або слюсарів С Т О. Але всі усилителі, вони просто туди всередину порога вгинаються. Як я вже передивився їх на ямі своїй, декілька варіантів. Там просто з обратного боку порога є вікна дренажні, і вони у всіх вже не закриті заглушечками, і відповідно з-під переднього колеса йде бруд, волога, і воно напомповує. І оцей от усилитель, який ось тут у нас, де має бути цей підставка під домкрат, він просто загниває якраз у цих місцях. Я знайшов лише одну машину з цілими, але там і ценник був набагато більший. Тому, тому, тому я вирішив, що це все виправляється. Зато по решті кузова ніяких запитань не було, хоча в двадцятирічному віці запитання до кузова завжди є. Як мінімум тут всі зазорчики рівненькі, дверки відкриваються нормально. Ну і саме головне, чому вибір пав на цю машину. Тут, тут нема, не написано, але в неї, але в неї двигун один і вісім з турбіною. Я вважаю, що все можна зробити, але якщо це один і шість або один і чотири, то ми циліндрів не додавимо і робочий об'єм не додамо, а тут якби можна все робити. Що зразу кинулось в очі? Ну, оці от пороги. Але я вже домовився, домовився і ми це виправимо, сподіваюсь.
Е, Що зразу кинулось в очі ще? Дуже важка педаль зчеплення, е, і воно буксує. Я так розумію, на цих двигунах зчеплення е, отримує велике навантаження, відповідно, воно буксує. Ну, нехай буксує, це природа зносу, але чому педаль така ватна і важка, я не можу зрозуміти. Ну, я думаю, коробку знімемо і нам все вона сама розкаже. Далі не працює е, оприскувач е, переднього скла. Е, Якщо відкриваємо дверку, бачите, в салоні світло один раз загорається, другий раз не загоряється. Тут у нас точно, сам власник сказав, не загорається. Е, Передня ліва дверка, ой, задня права дверка, загорілось світло, і передня права теж у нас не працює. Також <clears throat> видно, що тут щітка склоочисника міняна, і коли рычажок стоїть ось в такому положенні, у нас тут от тільки три посерединки, а тут у нас лишається ось така пляма. Я буду вирішувати це питання, напевно, методом наукового підбору і тику. А також не працює у нас перемикач ось цей режимів. Ось ці от клавіші, якщо ми натискаємо, ось тут у нас там тільки час показує, а якщо холодно, то тільки температуру зі знаком сніжинки. О, бачите, <laughs> спрацював концевичок. І не працює задній лівий стеклоподйомник, чути, двигун шарудить, а само скло не йде. Ну, я думаю, з цим ми потихеньку всім посправляємося. Думаю, ага, з приводу склоомивача. Коли я роблю ось такі рухи, дворники починають працювати, а насос омивача не працює. Зато коли я роблю ось такий рух, все у нас назаді працює, а насос омивача тут один. Отже, не в насосі справа, а скоріше за все справа в перемикачі. Зі всім можна поки що їздити. Тому першим, що я буду тут замінювати, це знімати буду кермо і міняти правий підрульовий перемикач. А тому підпишіться на мій канал, кому це цікаво. Буду разом з вами вивчати більш детально цю машинку. От. Якщо ви знаєте і маєте свій досвід вирішення озвучених мною проблем, будь ласка, напишіть в коментарі. Можливо, ви мене утримаєте від е, помилок, які я маю ще зробити, але, як говорить загальний, загальний інтелект, інтелект суспільства, він може мені в цьому допомогти. Так що ось такий підкидиш в мене є. Ага, крім, крім того, на вибір впало те, що багата комплектація, як ви бачите, чотири склопідйомника, клімат, ну і ще раз кажу, мотор. Мотор, мотор саме головне. За дві тисячі, якщо дати коксу добре, оберти двигуна ростуть до чотирьох тисяч, а швидкість машина вже набирає мляво, ну, щоб не палити далі зчеплення, нею ще поки що можна їздити, а їздити треба, тому що переоформлення авто потребує її пересування. Та й попередній власник їздив, їздив, правда, так собі в спокійному режимі, і крім як важкої педалі зчеплення, ніякого дискомфорту не було. Тому, <clears throat> тому якось, якось ось так. Ну і, звичайно, після того, як зроблю тут пороги, я буду знімати коробку і міняти зчеплення. Це, це навіть не потребує ніяких порад, це однозначно. Ну і потім буду Перед тим, як будуть міняти пороги, я спробую, я встигну, напевно, зняти руль і поміняти перемикач. Скоріше всього, в ньому проблема, тому що правий важіль відповідає за омивач, бо я думаю, там не один контактик замикається. І правий важіль відповідає за перемикання режимів бортового комп'ютера. Ну, все решта вроді би працює. І ще раз кажу, машинка веде себе на бруківці досить таки непогано, тихенько. Кузов не скрипить, передачі втикаються всі гарненько. Повірте, я наїздився в різних машинах, що пропонували, і я так відчуваю, що двигун один і шість B F Q або споріднений з ним мають проблеми з перемиканням передач, іменно з приводом, а також у всіх у них, крім одного варіанта, я не побачив, щоб не горів чек. Підключаючись своїм сканером, у всіх видавали помилка лямбда-зонда. Якщо ви бачили мої відео на чорній, але в ліфтбекі я міняв лямбда-зонд, але там, видимо, проблема ще в чомусь. І в чому ні я, ні більш досвідчені фахівці не можуть визначити, оберти іноді підвисають. Ну, коротше. І саме головне, в один і шість заміна свічок і проводів для мене стала, ну, великим відкриттям. І я розумів, що це машина хоч і мого близького родича, але це на мої руки і на мою голову, тому, тому ще раз я віддав перевагу один і вісім, тому що я знаю, в мене була Суперб з таким мотором, їде вона дуже весело, цікаво, не просто рівна тяга, а іменно цікаво вона їде, тому я й віддав перевагу. Тим більше двигун зроблений за класичною технологією, немає ніяких інновацій, крім турбіни. Турбіну на сьогоднішній день ремонтують досить дешево і досить нормально, а чугунний блок і алюмінієва головка дозволяють зробити ходімость цього двигуна досить і досить е, непогано. Ось така машинка скоро буде у нас в різних, з вирішенням різних питань, проблем. Тому ще раз кажу, підписуйтесь на мій канал, а також пишіть в коментарях до цього відео. Якщо ви стикалися з аналогічними проблемами, яким чином ви їх вирішували, буду дуже вдячний і думаю, глядачі цього відео теж будуть дуже вдячні, якщо ви це напишете. На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. Поставте лайк цьому відео, щоб його могли побачити якомога більше людей. І підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ще раз дякую, до побачення.